Всім хай, друзі, ви на каналі le8r, і сьогодні ми будемо продовжувати тестити різні карти на Майнкрафт. Сьогодні нам під руку попалася карта, де ми маємо створювати своє військо і змагатися з різними босами, другими воїнами і так далі. Карту знімало дуже багато інших блогерів, тож я вирішив теж її зняти, тож нажимаємо старт і опиняємося в таким, так сказати, лобі. Настройки будуть у нас самі, типа, базові, типа, нічого міняти не будемо. Щоб почати ігру, нам просто треба добігти до кнопочки старт. Кстати, можна подивитися, проти кого нам дадуть першу ігру, проти такого якогось боса фараона і його мумії, лучники бачимо. Також бачимо якихось воїнів. Ну, коротше, понятно. Ну, я думаю, з першою волною у нас проблем, типа, стати не должно, тож нажимаємо старт. Треба почекати 5 секунд. Ждем. Кстати, там ми маємо розставляти своє військо. І, як ви бачите, нам дають такий от вибір. У нас є 10 минут, щоб типа рішити, ким ми будемо воювати. Нам дали 400 монет, щоб закупити воїнів. І, як бачимо, у нас є 6 різних, так сказати, вкладів, можна купити. Зразу можна, я думаю, почати з того, що нам треба якихось танків, а коні, так сказати, вершники на коні, для це, мені кажеться, підійдуть саме більше, вони стоять все-таки двадцятку, тож давайте на половину закупимо їх на двохсоточку. Для дальників, я думаю, можна взяти якісь, допустим, ну, дві балістики, допустим, тако. Так, дальше, дальше. Можна дальше лучників взяти для дальньої атаки на всі остальні гроші, як думаєте, буде хороша ідея. І у нас лишається ще 8 монет, але вони нам ні к чому. Падаємо нас на карту, і зразу, я думаю, треба розставити балістику. Вона, кстати, буде стріляти, типа, достає до самого кінця карти, вроді я тестив, так що її можна в самий кінець, щоб її не трогали, і розставити коню. Коню треба на самий перед. Кстати, тут є навіть обмеження, типу, тут ми вже. А, ні, тут ще ми можемо, а тут ми вже не можемо розставляти. Войска, типа, можемо тако, типу, якось їх розставити. І на самий зад лучників, оскільки лучників мало хп, але вони стріляють здалека. Так що для них треба танків якраз у виді конів. От коло балістики ми їх тако покладемо. Ну, не переживай, 10 минут нам чекати не треба. У нас є такі дві кнопки: ранній старт і вернутися в магазин, но у нас 8 монет, тобі ж купляти нема що. От просто згляніть на наше військо, таке велике, здорове, могуче. І на це тут, ну, кстати, якісь типа лицарі мумії, лучники мумії, ну і сам фараон. Ну, конечно, мы надеемся на победу. Рушаем до нашего войска, нажимаем ранний старт. И дальше у нас появляются уже типа такі от 4 кнопки. Вибрати, я так понимаю, типа вибрати, кого ми одного будемо бити. Це типа Порядок атаки рішити, як ми будемо атакувати, задержка позиції, просто стати і стояти, і перемістити порядок. Ну, це нам поки що нічого не треба. Звісно, можна щитерити, типа нажати, вибрати войско і типа замочити цього боса, оскільки він здалека валить, типу, всяку магію. Но мені кажется, це буде слишком читерно, і тим більше, доки ми до нього будемо йти, його маленькі войска, типа, заб'ють нашу половину воїнів. А того ми вбити не зможемо, на достатньо багато прожервого ХП. Кстати, що ми бачимо, у нас два воїна тут у нас зависло, чи стоять там у нас? Стоять просто в стіні застрягли. Ну, прикольно, прикольно. Балістика, як я й казав, стріляє з самого далека, і їхати нікуди не треба. Вона там в повній безопасності. А лучники, я так бачу, ні одні не здохли. Ну, конів, я так бачу, у нас вже подохло достатньо багато. Да. Десь двоє просто стоять в стіні. Доволі таки інтересно. Інтересно. І всіх я бачу вже неповне ХП. Ну, у нього теж я бачу повного ХП мало, у нього ще є тут 4 лучника. Раз, два, три, чотири лучника. Да, ну, це не лучники, що це взагалі таке? І, кстати, ми босу знесли навіть якесь ХП, як ми його поцокали. Балістика вроді даже так стріляє, типу, пронзає повністю, так як пронзаюча стріла на арбалеті. Ну, кстати, то, що лишився у нас ще один кінь. Вони зараз уб'ють, убили, правда, цих всіх конів, у нас ще лишаються лучники. У лучників теж трошки хп є, тобі ж вони ще чуть-чуть потанчити можуть, і дві балістики просто зроблять потім в кінці своє діло. А лучники живуть достатньо хорошо. І вони починають паляти а босу доволі таки вони жорстко хп то зносять. А лучника, дивіться, разок цокнули там, та й все. Кстати, він був заспавнив то на блоках свого челіка. Я й забув, що він ще спавне своїх воїнів. Да, це доволі таки читерно, читерно. Вообще, кстати, один кінь лишився, лучше не бийте цього зависшого коня, з нього толку небагато. Да, доволі таки часто він спавнить. Чим менше у нього хп, тим, понятне діло, у нього стадія буде пожорстче. О, кінь розвис, хорошо, кінь погнав. Тебе соло маєш затащити. Да, я і забув за те, що він спавнить бос мобів. З цим можуть у нас виникти доволі такі великі проблеми. А, я поняв, що треба було спершу, наверно, цього боса валити. Ну, понятне діло, що ми, наверно, цю першу атаку програли, у нас лучники лишилося чуть-чуть, дві балістики, якісь, типа. Ну, типа, це бесполезно, тобі ж, щоб не чекати слідущої попытки, ми можемо нажати ЦВО, конець ігри, і попробувати заново. Що ми, звісно ж, зробимо. Але треба щось придумати нове. Можна, в принципі, конів не закупати, закупити мечників по 10. Все-таки їх більше получиться закупити. Наверно, так ми можемо і попробувати зробити. Допустим, штук 15 купити наших мечників. Ну, давайте даже 20, типа. Мне кажется, хорошо получится. Ну, з цього по-любому ми щось купимо. Давайте попробуємо не балістику, а требушети, дві штучки. На остальне можна купити 5 лучників і одних конів. Такого. А, і ще одних лучників даже можна взяти. Переміщаємося на нашу карту.
Требушети, ну, по-любому, типа, треба вообще їх дуже далеко, вони вообще стоять, от, требушети доволі таки солідно виглядають. Виставити цих наших всіх мечників, так треба поширше. В розпадок їх тако треба повиставляти, бо все-таки ці б'ють сплешом, бос б'є сплешком, і конів тако вперед, щоб вони ці три коньки тащили весь урон. І на самий зад, знову ж таки, розставити наші лучники. Пару штук лучників, ну все-таки свою роботу вони зможуть зробити. Тепер у нас військо виглядає ще внушительніше. І let's go, погнали. Можна навіть вибрати єдиничну цель. Виберемо, коротше, цього чудіка зразу ж. Його ми мочили. Цього бейте, коротше. Я ж вибрав, надіюся, єдиничну цель. Хз, хз. Не знаю, може і вибрав. Ну, коротше, я щось з'їв, значить, наверно, значить, типа. А, ні, коротше, вони б'ють всіх підряд. Коротше, понятно. Бити ми будемо всіх підряд. Що це так медленно йдуть, типа, бажано би було, щоб вони поскоріше якось шевелилися. Але окей, в принципі, коні, я так бачу, стартанули в самий перед. Доволі быстро здохли, але все-таки з собою пару воїнів не забрали. І поцокали остальних. А требушети такими здоровими валунами валять, якимось вогнем ще потім спешки валять. Интересно, интересно. Наші мечники підходять до сходів, піднімаються. І зараз почнеться доволі таки інтересна боротьба. Кстати, було би прикольно, щоб додали ще кнопку, типа X2 скорость, X3 скорость, щоб якось все скоріше йшло. А требушети, Бог знає, як трошки поцокали. Хтось требушети б'є. Ну, коротше, понятно. Ну, типа, цю кнопочку X2, X3 скорость було би доволі таки полезно додати. На деяких картах воно є і сильно, типа, ускоряє ігру. І якогось чорта, типа, цих два воїна пішло на требушети, а ні, лучників щось починають бити. Чо так, интересно. Наших мечників вони перемкнули на себе. Угу. А фараона ми ще навіть не поцокали. Ну, надіюся, ця тактика, кстати, буде бистрою. Ну, надіємося хоча б на це. Все-таки мечники дешеві, ну їх можна багато накупити, вони будуть брати количеством, але доволі скоро вони будуть здихати і доволі таки урон не будуть наносити тим, що будуть купою валити. Наша сьогоднішня цель пройти хоча б 3-2 волны. Ну, типа, хоча б першу пройти, це вже для нубів буде. Окей, давайте для вас скіпну це все нудне, як вони будуть пробивати цих мобів. Вже, якщо почнуть, в принципі, цокати боса, то я вам це покажу. Нарешті наші воїни хоч чуть-чуть пробралися до боса, типу, вже починають його цокати, но погана новость то, що все менше і менше воїнів робиться, і вже все менше і менше воїнів, типа, фулове ХП. Лишається вже, типа, ну, лишається у нас тут знову один воїн просто застряг в стіні. А цей, так сказати, додік не перестає спавнити своїх подданих. І цього чотири лучника, що у нас стоять тут, доволі таки сильно нас пробивають.
Да, і цей чудик вообще шотає, кстати, наших лучників, що дуже сильно. А балістики, я поняв, самі по собі собі хп, типа. Так як в Clash Royale, коли ставиш здання, собі здання саме по собі чуть-чуть теряє по хп, так само там балістики. І одна балістика скоро здохне. І по них теж лучники, кстати, палять. Да, одна балістика от зараз вообще чуть-чуть здохне, а другу хоча б ще капелька, ну хп присутствує. І цей додік знову заспавнив своїх трьох подданих. Да, да. Ну, даже цей один мечник, щоб типа розлагав, то толку. А де балістика пальнула, зразу чуть хп хоча б пропало у боса. О, один вообще за стіною, за бар'єром заспавнив. Все прикольно, буває, буває. Коротше, давайте я зараз попробую ще одну тактику. Коротше, до сраки цю знову ігру, знову ми програли. А ця людина, що казала, типу, проблем у нас з першою волною не буде, як бачите, прикол, що буде. Я замітив, що коли ті три коні, типу, стартанули, то вони доволі таки багато урона, типу, вносили начальним воїнам. Тобі ж, мені кажеться, якщо закупити все побільше конів, типу, штук за 15, 20 штук все-таки буде забагато. 15 так от конів. Ну, чуть лучників взяти по-любому. А, ми 16 конів купили, ладно, типа, не буде. І далі ще одних конів взяти. Типу, буде не гріх. Розставити цих конів як поближче, щоб вони зразу ж, типу, почали палити. Одна, тут у нас саме ближча точка. Розставляємо. Розставляємо ще 10 штучок. Лишилося їх вже доволі таки багато. Тако, тут теж можна вставити. Тут той коні, кстати, я ще замітив, що самі бистріші, типу, вони дуже сильно скоро стартують атакувати, що доволі таки полезно. Доки ті всі дойдуть, то. І лучники, кстати, теж як поближче треба. Я замітив, що як поближче, тим і лучше буде. І, коротше, починаємо стартувати. Окей. Нічого я тикати не буду, кого першу атакувати, може, воно щось наоборот мішає нам. Бачите, як коні скоро стартанули? От біжать. Біжать, молодці. І дивіться, як зараз вони будуть скоро цих проносити. Ну, доволі таки скоро, типу, згадайте, у прошлім ми дуже довго пробивали воїнів. А тут скоренько так все йде. Скоренько. І наші теж скоренько здихають, але це нічого, це нічого. У нас їх доволі таки багато, тобі ж в їх побіді я не сумніваюсь. Ну, мені так хоча б, я надіюсь хоча б на це, бо цей бос мені вже надоїв, хоч на слідчий уровень. Лучники ззаді стріляють. Я вирішив, наверное, балістику, всякі ці во катапульти, требушети не брати. Кстати, дивіться, тут ми просто. І знову двоє воїна, двоє коня застрягли, і тут ще один кінь. Коні застрягають, багато конів застрягає в стінах. Це все-таки дуже сильно нам мішає. Ну, в принципі, доволі таки скоро ми проходимо. Типа, якщо хоча б якась така кучка дойде до боса, то ми боса скоро зможемо загатити. Як ми бачимо, лучники вже то по чуть-чуть, але боса починають пробивати.
Що доволі таки хорошо, типа, це наша поки що сама удала попытка, як я бачу. О, по босу там урон я бачу йде. О, хорошо, хорошо, бос урон получає. Головне замочити боса. Типа, далі він перестає спавнити цих чудиків, там не дуже багато воїнів треба, щоб їх всіх замочити. Ну, кстати, тут стоять. Що стикнув, не то. Тут стоять дві ті статуї. Вони починають включатися, ті статуї доволі такі жорсткі. Вони включаються, коли ти якраз підходиш до боса уплотну. Це дуже тяжко, я бачу, що всі наші коні здохли. І чотири коня застрягли в стінах. Лучники, ну я в вас вірю, кстати, зараз вони почнуть цих конів бити, а лучники зможуть, а лучники. Кстати, ми всі. А, ні, два лучника лишилось. Жалко, жалко. Я вірю в лучників, я вірю в їхню победу. Один кінь там застряг, щоб цей кінь зараз вийшов, він все би в соло затащив. Ні, цей знову заспавнив своїх додіків. Та блін, ну серйозно, надоїв спавнити. Коротше, коли у нас буде якась удачна попытка, я вам її покажу. А це знову неудачно. І нарешті, спустя куча попыток, в мене нарешті щось виходить. Мої коні дійшли нарешті до його боса, і там в мене стоїть ще три балістики, які просто безконечно палять. Вони, як я казав, типу, стріляють насквозь всіх конів. Тобі ж це дуже ефективно було купити просто на усі бабки цих конів і купити три балістики. Просто лучша тактика, пользуйтеся. Пользуйтеся, хто хоче грати на цій карті. В принципі, карта, як і інші, на яких знімалися мої відео, будуть в моєму телеграм-каналі в описанні. Ссылка на той телеграм-канал буде. А може і не факт, що ми виграємо, але я чувствую, що балістики затащать по-любому. Лишилося просто почекати, но чекати ви не любите, так що, наверное, це чекання я скіпну. Наконец-то, коротше, ми були пройшли ту мапу, ми зразу. Бос лиш здох, і мене зразу тепнуло на слідуючий уровень. В принципі, ладно, я не сильно, типа, сердитий. Як ми бачимо, це якесь подземелье. Тут у нас теж старт, і така якась карта, типу, у виді лабіринта. Окей, я так понимаю, а тут воїнів щось побільше бачу. Це вот, типа, що це виходить, 7 тут сабок, 7 це 14. По лабіринті теж вроді якісь моби мають бути 14. Тут нема. Тут о, бачу, ще є. Тут у нас ще якихось три моба, це вже 17. І тут мобів нема. Тут, я так розумію, ми вже маємо тут того розставляти. Окей, в принципі, нічого сложного я тут не бачу. Доволі легкий уровень, в принципі. Наверно, даже легче за той. Боса тут ніякого нема, що дуже хорошо. Так що йдемо, нажимаємо старт. Ждемо 5 секунд, як, в принципі, на тій карті. Тут мені якась обстановка, в принципі, більше нравится. Такий, типа, замок чіткий, типа, прикольно. Що там якась пустиня була, блін. Це вже інтересно.
Окей. У нас так само 400 монет, понятно. Що ми купимо на цих 400 монет? Конечно, конів. Конечно, конів. Типу, по-другому, без конів взагалі нічого не проходить. Думаю, з усього цього толку багато не буде, оскільки тут карта закрита, а балістиці, требушетам і катапультам треба місце, щоб де стріляти. Так що, наверно, ще до 15 конів ми до. Так от 15 конів хватить. І чуть-чуть мечників, щоб, типа, вийшло якесь красиве число по юнітам. Ну тако, 10 юнітів, 10 мечників і 15 конників. Я застряг, я так понял? Ні, то можна якось пробігти тако сюди. Подивитися на такі скелети, в принципі, якісь, типа, у броні скелетів, щось типа того. Де ми можемо взагалі розставляти? Тут ми можемо, тут ми можемо, тут ми можемо. І тут ми можемо. Окей, тоді ми тут і розставимо, в принципі, що ні. Так, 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 такс, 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 такс і такс на сходах. А тут ми ще можемо. Тут того. Ні, тут ми вже не можемо. Жалко, жалко. Угу. І тут наших мечників дорозставляти. Ну, у нас ще ж тут з того боку є, в принципі, юніти, так що, наверно, даже можна тут трошки мечників розставити, щоб типу, скоріше з ними справитися. А тут ми не можемо. Тут ми теж не можемо. Тут. А тут ми можемо. У цепях, я надіюся, вони не застрягнуть. Так що всіх сюди просто вгатити до кінця. І стартуємо. Стартуємо, сказав. Зараз чекайте, я стартану з помощью команди. О, все, ми стартанули наконец-то. І будемо наблюдати при. О, дивіться, вони якось скачуть, типу. У, інтересно. Та по-любому ті, коротше, мечники не справляться з цим, що я їм предоставив. А ці взагалі щось будуть робити? Два, а два, чи два, де третій? Третій кудись пропав, інтересно, куди. В принципі, окей, ну тут я типа не сумніваюся в їхніх силах, тут ще бачу, у нас в блоках трохи юнітів позастрягало. Ну да, все-таки 14 цих якихось скелетронів це солідно, я бачу, вони доволі таки хорошо наших пробивають, но ні одного вже з фул хп не лишається, то ж наші їх теж доволі таки хорошо пробивають. Тут немає челіків, які типа будуть заново спавнити воїнів, типа як на прошлій карті бос спавнив просто безконечно тих своїх мумій, що дуже сильно роздражало. Один просто ззаді в плечі лолошний б'є. Так некрасиво, так плечі бити. Двоє зараз їхніх здохло. Хорошо. Тут що ви там? А, вот, тут якийсь один є. Ну, забейте, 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 конечно, його. Забейте. І хорошо, молодці. Куди ви йдете? Тут я так бачу, вже типа ні одного немає. Ну, кстати, якось подозрительно, може, типа, всі здохнуть, якийсь бос, типа, появиться, чи щось типа того. Не знаю, не знаю. То один лишився, то двоє. Я так понимаю, один. А, це двоє просто сюди прийшло, там один лишився, поняв. Ну, кстати, наші ці мечники, типа, у закритому провулку доволі хорошо їх, типа, пробивають. Чим прикол? У мечників, типа, далека дальність. У них це не мечники, це коп'єносці, даже, якщо так сказати. І, типа, ці пригають і просто не можуть до них достати. І не можуть їм це саме нанести урон. Типа, це взагалі я геніально був придумав, що поставити тут цих юнітів. Все-таки стратег, типа, на вищому уровні.
І зараз цього не вб'ють, лише це ще один, в принципі. І це буде ізічний уровень. Я надіюся, типу, зараз ми їх повбиваємо і ще ніяких мобів більше не буде. А навіть якщо буде, то я бачу, у нас ще, типу, військо доволі таки солідне, навіть тут якісь мечники є, типу, медленно, но уверенно підходять на помощь. І цього ми вже починаємо пробивати. Загнали його в угол, всі разом забивають його, він ще скаче, типу, питається, вона нічого не виходить. Бідний скелетрон, бідний скелетрон. Хочу вже мумія сказати, привик до мумій. І це, я так понимаю, ще одна ізічна победа. Ну, як і. Да, все, ми виграли, отлично. А що знов зависло? Блін, що з помощью команди придется, короче, наверное. Зараз з помощью команди, в принципі, тепнемося на следующую карту, окей, погнали. О, наконец-то степнули на следующую карту. Це вже якийсь, в принципі, піщаний замок. Аж інтересно тут. Ну, третя ювелірна карта, типу, возможно, щось інтересне буде. І так, кстати, ми наблюдаємо, що проти нас буде якийсь бос. Кстати, цей бос з карти Гладіатори. Перший бос Циклоп, Орк. Орк, Циклоп, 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 да. Нажимаємо старт, дивимося, скільки нам дали монет, чи даже, возможно, якусь нову штуку, нові якісь нових німців якісь нам предложить. Ні, 400 монет, все як було, в принципі, ті самі штуки. Окей. Давайте закупимо, я думаю, чуть-чуть конів, щоб типа вони танчили. І по-любому лучники. Ну просто лучники тут мусять тащити. Бо цього боса все-таки треба проходити, як я розумію, на гладіаторах з лука, я пам'ятаю, я грав на тій карті. Просто воно в мене жорстко лагало. Кстати, купив случайно одних мечників, то ладно, лишні не будуть. Можна навіть купити, в принципі, щось одне. Наверное, катапульту. Возьмем. Чом би і ні. Так, я так понимаю, типа, розставляти ми їх можемо буквально де захочемо. Ні, тут ми не можемо, тут, і тут ми теж не можемо, тут. А де ми можемо? Де нам сказали, кстати, розставляти там? Да-та-та-та-та. Ви купили, ви купили. Ліс, отряд на лівій стороні. А як я маю понять, де тут, кстати, ліво, відки ви вважаєте, що це ліво, типа, получается, наверное, тут туди, це тут. Блін, а жалко, що не можна по кругу. Ми просто його, типа, по кругу загнали і все. Победа. Окей, тако давайте. Це щоб танчили, баліст. Це катапульта сюди. Просто лучники назад. Так, тра-та-та-та порозставляти. Такого в розброску їх. Окей. І все, в принципі, ми готові, погнали. Знов команду прописати. Окей. От ми бачимо, в принципі, як цей орк уже кидає в наших юнітів камінь. Він не попав, лише типа по а ні, во кидає. Фіга сі, почти всіх зніс. Коротше, я думав, що зараз проти одного боса у нас буде доволі таки ізі, але з катапульта гепнув, навіть нічого йому не нанесло. Орк знов кинув. Ну, йому, я так розумію, типа два рази треба кинути, і це буде як зараз. Ага, понятно. Ну, давай кидай. О, він булавою починає мочити. Ну, кстати, ні, дивіться, ми йому, типа, першу строчечку доволі таки скоро знесли.
А це хто взагалі такий? А я це не ожидав, слухайте, а це треба було. Я пам'ятаю, це якийсь Ахілес, типа, чи щось типа цього, його треба з балістики було би, типа, по факту проходити, як в оригіналі. Коротше, я сумніваюся вже в нашій побіді. Я думав, зараз цей один орк появиться, ми його залупимо, то і все. Тут ще появляється якийсь Ахілес, так що, блін, я вже сумніваюся в наших силах. Ну, в принципі, лучників у нас доволі таки багато, так вони поб'ють цих всіх конів. Лучники зможуть їм нанести доволі таки хорошо урон. І там у нас ще ззаді катапульта доволі таки много їм зносить по області. Ахілес, тим більше, вже зараз трохи здохне, а от орк живучіший якийсь. Трошки живучіший. Надіюся, більше ніхто не виповзе. Допустим, ще гідра може вилізти, там ще гідра є бос, там ще якийсь, типа, в'язень є бос, який теж вогнем валить, типа. Надіюся, що це просто цих два боси нам дали. Типа, грайтеся собі за ними, вбивайте та й далі. Окей, вони з нашими ближніми воїнами справилися і починають пробивати наших лучників. Що доволі таки плохо, бо лучники будуть доволі таки скоро откисати. Бо я так бачу, вони типу по області теж б'ють. Ну, кстати, катапульта там ззаді доволі таки хорошо палить. Ми все-таки не ошиблися. Я надіюся, це буде знову вічна проблема. Просто треба було першу карту пройти. Я думав, наоборот, типа, першу карту буде легко, а далі сложно. А оказується, наоборот, першу карту саме сложніше пройти, а далі просто легко. І Ахіллеса, кстати, ми вбиваємо. Лишається орк. Ну, орк, я бачу, реально поживучіший буде. Жалко, що коні зносить. Коні, типа, замітно, коли коні, типа, підходять до воїнів, то доволі таки скоро, типа, вони починають їх вбивати, скоро, типа, у супротивників тіряється ХП. А якщо здалека лишаються якісь лучники і катапульти, то типа, теж треба довго чекати. Ну, кстати, от, знесли ще одну строчечку. Да, от він так пальнув по них хорошо і усім лишив почти лолочне хп, які були на передніх лініях, убив зразу зараз п'ятьох чи восьмьох, там не бачу. Ну, навіть якщо він уб'є по факту всіх лучників, то там катапульта з фуловим хп зможе пережити пару атак, типа пару тичок дасть. Доволі таки хороший урон нанесе, типа. Я думаю, це ізічна победа, тим більше він ще лучників не побував, але він якщо б'є типу поодиночні, то він їх шотає. Довго він їх так шотати буде, а коли б'є з флешом, то трошки опасне діло. Не-не, я вірю в нашу победу. Зараз катапульта два рази гепне, уб'є його та й все. В нього вже. О, а дивіться, бачите, ще раз так з плешаком гепне, зараз і наші всі лучники здохнуть. Це плохо. Це плохо. Бей тако собі по одному і та й все. Лишається ще по факту знести цю строчку і там нанести пару тик, щоб він здох, так сказати, на лол хп. Лишній удар з плешаком і. О, це було плохо. Це був хороший урон. Ай-яй-яй, я вже сумніваюся, слухайте, блін. Треба було, напевно, більше конів купляти. Ні-ні-ні, нормально, нормально, нормально. Зараз ще катапульта буде жити, як я й казав. Один лучник лишається, катапульта палет, лучник палет, катапульта лишається. Орк кидає нюками, припух, орк, сильно припух. Катапульта теж палет, він не попав. Лох. І чого він стоїть, в принципі? Що засватився?
Катапульта теж стала як засва. О, хорош, катапульта останню тику дає, ми виграємо. Що ж, я думаю, три карти на сьогодні було доволі таки хватить. Тож, якщо хочете продовження, якщо воно тут, звісно, є, то давайте наберемо хоча б якихось 15 лайків, і прода буде. Усім бажаю удачі і до нових зустрічей. Пока-пока.